Друзі, всім привіт! Це друге відео з нашої поїздки до Греції з метою купити будинок. Але в цьому відео ми ще самі не знаємо, що через кілька днів щось піде не так. Наступний день у нас сьогодні. Ми зараз поїдемо в магазин. Ми вже приїхали, повернулися.
Ну, завтра.
Зараз я вам покажу вдома, що ми купили. На 15 євро трішки їсти, бо сьогодні все закрито.
Ну.
Бо до ресторану кожен день ходити не будемо.
Они работают, они первого, второго отдыхают.
Ось ми тут, в студію Єлені. Ми тут зупинилися, покажу ще раз.
А в Германии первого только.
Виходимо. А, я ж відкрию тобі ворота.
А так, да.
Ми вже зайшли, покажу, що купили. Це, знаєте, маленькі магазини, які перекуплюють десь в супермаркетах чи де, і вони втридорого. Оце майже 16 євро, там 15 щось там. Дві яйця. І вони по 6. Тут трішки мандарин, пару штук, 6. Помідори 4 штучки, і бумага, і папір, і все.
Вот это все нет.
І оце 16 євро. А, вибач, почекай. А, це і в іншому, це хліб.
Хлеб мы там купили. Это 7 евро слишком.
Тут на холодильнику Олег положив. Це ми просто тут хліб купляли по грецьки псомі хліб, псомі, нове слово.
7 евро.
А тут солодощі, круасан один і печиво потім розпакую. Олежик, ну завтра відкриють цей експрес-маркет, то подивимось, які там ціни.
Нормальный супермаркет, да, откроют. Потому что вот эти...
Олег не побритий. Йому в аеропорту, я не казала, ми летіли сюди, забрали косметику.
Да. Почему? Потому что мы вначале хотели сдавать багаж, поэтому я это спокойно брал большие флаконы.
Бо ми і мали здати.
А это нам сказал, вы можете с собой взять багаж, у вас priority. А я что-то, когда она сказала, я не подумал, что флакон у меня.
Можете взяти. Ми взяли. У Олега забрали всю косметику. Мій крем 200 мл не забрали.
Да.
Хоча я його виклала, думала, будуть забирати. Вони, мабуть, не побачили.
Ну это очень дорого, смотри.
Що я хотіла сказати про косметику? Олег хотів сьогодні купити, побритися.
Масло.
Там, що ти там хотів, після бриття щось взяти. По 10 євро.
Пенку для бритья.
Отакі.
А, после бритья, бальзам после бритья 10 евро.
Він каже, то ладно. І малесенька така, і хто тут купує за такі ціни в них? Добре, ми будемо снідати.
Ну это смотри, масло, яйца. Это 15.
А, і масло ще, да, ми купили. Я не сказала, що ще тут масло, точно.
Масло, яйца, ну это очень дорого.
Ще масло. Ми йдемо зараз знову зустрітися з продавцем будинку і з його родиною. І їдемо до адвоката. Адвокат повинен перевірити документи, чи все в порядку. Це такий перший крок. Ми нічого не знаємо, робимо без фірми самі, без агенції. Олежик, як настрій?
Да, идем к юристу, посмотрим, что он там скажет.
Первый раз здесь столкнемся. Конечно, самое трудное — это вот языковой барьер.
Ми зараз під'їжджаємо до хати, бо ми думали, я думала особисто, що ми поїдемо до адвоката, але під'їхали ці люди на машині, і вони, мабуть, взяли з собою, ми так думаємо, адвоката. Я так знизу знімаю, бо незручно показувати камеру. Ми переїхали. Це вже другий оглядини будинку, і сьогодні господар дому взяв з собою брата та доньку.
It's okay.
Ми зайшли. No, today later.
Do you want to open?
Yes? Олежик, каже, то якщо хочете, можете відкрити окна.
Здесь Вита классно кухню, ну ты кухню здесь сделал.
Донька розмовляє англійською. Але ми ще письмово за допомогою чату GPT письмово спілкувалися, тобто перекладали на грецьку та на англійську.
Ну, ти готовий?
<laughs> Супер, very, very nice.
Окей. Тут жалюзі все закрито. Але нічого. Ми вже все подивилися ще раз. Сьогодні спокійно. І в цьому місці хочу сказати щось важливе, що ми сказали їм, ми готові купити, якщо вони нам скинуть 5 тисяч. Ми написали грецькою, теж донька показала, батькові сказала, він подивився, так, звичайно. Ми ще англійською перепитали, так, звичайно. Все, супер. Вони сказали, так, немає проблем. Ми відповіли, так, ми купуємо цей будинок. Супер, нам все подобається і ми купуємо. Ми повернулися до готелю, зараз ми підемо поїсти, бо вже зараз 3:30 приблизно. Ми зустрілися, були знову ж у будинку, і з адвокатом ми зустрінемося в понеділок, бо він зможе в понеділок о 10-й. Ну і починаємо процес. Адвокат повинен перевірити документи. І далі, якщо все в порядку, step by step, купівля-продажі, потім всі інстанції. І потім, я думаю, будемо просто розказувати, як і що. Бо ми ще самі теж не знаємо, бо це інша країна. В Україні я продавала колись квартиру, то в нас це швидше і не так довго. Тут може бути довше, кажуть, бо перевіряються документи не так просто, не так швидко, не в один день. Олег вийшов на вулицю, бо він пише в одній фірмі. Фірма нам пропонувала теж будинок подивитися, але вже ми вирішили цей брати будинок, і йому потрібно відмовити. Тій жінці написати. Написав?
Сейчас пишу.
Що ми не приїдемо, бо ми мали їхати в Катерини чи в Кавалу. Там в інше місто мали їхати.
А тут подивіться, тут, де ми зупинилися взагалі, моречко перед носом.
Вита, знаешь, что мне понравилось? Вот видно, что люди порядочные.
Да, що?
Они, вот мы-то смотрели, там все с мебелью стоит, они к нам подошли и сказали: а можно мы этот диван заберем, да, остальное все можете оставить.
Бо там будинок, ви бачили, мебльований.
Там кругом мебель стоит, да. Можно мы диван заберем? Сразу видно, проявляется порядочность человека, да?
А я кажу, заберіть все, бо ми ж все одно будемо своє купувати, потім нове.
Да. Я им сказал, берите все, что у вас, это воспоминания от бабушки вашей.
А вони кажуть, ми тільки оцей диван заберемо. Там один показали.
Вот так, вот видно сразу порядочный человек. Они такие, приходите к нам в гости, все сразу так.
Показали, де живуть, показали вулицю, все, адресу.
Ну.
Вони тут 5 кілометрів. Вони там, де ми були сьогодні в місті, біля того експрес-маркет.
Да, да, да.
Живуть, виявилося. Вони нам розказують, а ми кажемо, а ми там були <laughs> сьогодні. Добре, ми йдемо їсти.
Ну, да, понятно.
Підемо, прогуляємо, сходимо в таверну, <laughs> відвідаємо Андрія знайомого. Ми сьогодні на овочі перейшли. У нас тут баклажани були, цукіні. Цукіні, а оце посередині цацики. Я ще замовляла кавку, ще не допила. Я тепер переходжу на грецьку каву. Вчуся пити, бо так ми вдома п'ємо, знаєте, ото кажу, як з відра. А це маленька така, акуратна і без молока. Хоча завжди п'ю з молоком. А ще ми чекаємо там суфляки. Ми пообідали. Покажи, Олежик, ми взяли з собою. Тут великі порції.
Ну, они такие порции.
Ще й додому запакували, так як вчора.
Там вон пеликаны вон плавают.
Подивіться, який колір. Боже, як гарно. Подивіться, яка краса. Були тільки що трішки в готелі. Вийшли ще на вулицю, подивіться. Подивіться, <laughs> яке рожеве, Олег.
Осторожно, смотри.
Вау. Подивись, як гарно.
Красиво, да?
Рожева мрія. А ти знаєш, Олежик, що значить слово мрія? Скажи. Тепер ми перевіримо, ти українець чи ні? Що таке мрія?
Я не помню, забыл.
А ти не знаєш? А ти чув це слово?
Что-то знакомое забыл.
Мечта.
Ничто.
Мечта. Ні, я до того, <laughs> бо люди там часом пишуть тобі, чого ти не в Україні. Олег не з України.
Боже, як гарно. Дуже гарно. Я не знаю, що там камера передає, але це просто фантастичне місце зараз і дуже гарно виглядає. Кольори. Я не знаю. Не хочу звідси йти, але ми йдемо далі. Погуляємо трішки. Олег вже там якусь воду знайшов. Що ти там робиш? Олег, не можеш виключити? <laughs> Включив воду. Ти хочеш покупатися? Тиша, Олег. Повна тиша. Так, як ми хотіли.
Водоросли какие интересные тут у них, смотри, на берегу. Штиль сегодня классно.
Ну, тихо.
Ветра нет, классно. Пойдем,
Небо відображається в морі.
пойдем на причал посходим.
Таке рожеве.
На набережную.
Дуже гарно. Дуже гарно. Ми тут йдемо, гуляємо далі тут. Дивіться, сітки, рибалки. Рибальські сітки так багато. Олег, а для чого вони тут їх залишають? Олежа. М? Ти не знаєш часом?
Что?
Розкажіть, хто рибак, а чому ці сітки тут лежать? Подивіться, як багато. Сохнуть? І вони потім приходять і знову закидають. Я не по рибі просто, не по цьому, не знаю. Але вам покажу.
Да, она вот туда заплывает.
Угу.
Видишь, конструкция туда заплывает, обратно не выплывает.
Як їх тут багато. Лежать просто так. А ми підемо туди.
Какой романтик здесь.
Олежик, лавка.
Ну, луна, лавка.
Хочеш посидіти, дивіться. Так собі сів і насолоджуєшся.
Спрячемся, Жень.
Спрячешся, сховаєшся, дивіться. Ох. <laughs> Немає слів просто. Це те, що ми хотіли. Тишини, тиші, спокою, моря.
Приехал так, костер развел прямо на пляже, прикинь.
Ну так, в Німеччині не дозволили. І з дітьми, вон, там сім'я. Вони приїхали на, як це нашою мовою, ваген.
На кемпере.
Так, приїхали, мабуть, подорожуючи, чи просто така відпустка, і з дітьми навіть маленькими рибу ловлять, шашлики жарять. І з дітьми малими.
А ти що?
Я наслаждаюсь.
А ти спиш? Ти насолоджуєшся?
Я наслаждаюсь этой тишиной, где нет машин, где нет этих всяких товарищей.
А ми насолоджуємося. <laughs> Типу нашого сусіда, який курить зранку до ночі.
Да.
І свариться, в нас там сусіди такі. Але не будемо про це зараз. Будемо про добре, позитивне.
Ты только на меня не неси.
Ну і так, як же Греція без котів? Я хочу показати вам каміння розмальоване. Тут подивіться, там хтось стукає біля авто, але нічого. А тут чорний котик.
Если тебе кошка не нужна, смотри, она вот мажется.
А тут біля нас ще.
<laughs>
Ей, алло. Боже. Що?
Не боится. Они все никто не шугает.
Йдемо додому. Вже холодно, темно ліжок.
Да.
Прогулялись трішки. Ідемо назад.
Дякуємо вам, що залишаєтесь з нами, дякуємо за перегляди і продовження буде в наступних відео.